Вон дровішки. Цікаво по чому.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Так, спереді хмари.
They can see
Будемо сподіватися, що не дуже дощові.
but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Завтра взагалі обіцяли сонячну погоду. Будемо сподіватися, що так воно і буде.
You got a mind, but even that could change. You can flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Київська траса, вже поприбирали її від різних Автомобілі, пошкодженої техніки. Але вже будемо бачити розрушені будинки. І там, де є нові латки в дорозі, там, власне, розривалися снаряди. Це від взривів. Да, ветерок, конечно, зачетний. Справа була розвалена лікарня онкологічна. Ну, що я скажу? При швидкості 90 на спідометрі, воно, звісно, вітерець віє. Але сьогодні, за прогнозами, власне, зараз 11 метрів за секунду. Вітерець північно-західний. Тобто на 2 години, на час, на 2. Нам в лице, до цього ще наша швидкість. Ну, так що виходить порядно. І це, звісно, не дуже приємно. Но зато світить сонце і гріє. І завдяки цьому є в міру тепленько. Та й вдягнувся я непогано. Куртка туристична без подкладки, черепаха під курткою, щоб не займала місця в багажнику. І їдемо. Швидкість 96 на спідометрі. Пригадую, що віднімаємо 4, 4, 5, і тоді буде реальна швидкість по GPS. Чи можна швидше? Можна.
По спідометру йде 105. Але нам куди спішить. Ми ж відпочиваємо. Заправок дуже багато було розбомблених. О, зліва є згорівша машина. Одна, друга. Її притягнули, вона інакше стояла. Чи вигідно було б в таку трасу на мотоцикл вдвоєм? На цьому не знаю. Сумніваюся. Це мотоцикл на одного. За плечами в мене невеличкий рюкзачок. Ну і на нього також потрібне є місце. От прямо є хмара. І хмара дощова. Сьогодні неділя, але зараз взагалі дуже мало машин їздить. Паливо дороге, народ на фронті. Ой, щось в сторону Житомира совсем скучно з дощем. Боковий вітер приносить свої негаразди. Добре, що є ще ліс по боках. О, немає пішохідного мосту. Розстріляли. І бачимо з лівої сторони також будинки. Пологовий будинок Адоніс також простріляний. Особливо це видно з зустрічної сторони. З правої сторони шинок дерев'яний, також закритий фільваром. З лівої сторони бачимо також будинки.
Так, тут і боковий вітер здоровий. І це мені не подобається. Треба зігнутися три погибелі. Що пише? 18 градусів 26 на поверхні, не поспішай. Ой, як кущі хитає. На яхті, звісно, такий вітерець був би за щастя. Добре, що рівні дороги. Поробили їх. І це тішить. Ну, звісно, є екземпляри, що і шаліють на дорозі. О, з лівої сторони також бачили логістичний центр попалений. Тут і була камера. Але кого ми обманюємо? Ми їдемо і так, як ліміт прописує. Навіть менше. Так що камер можна не боятися. Забув я козирьок зняти зі шльома. Ним би тоді так не мотало. Нічого. Зато, якщо мотаєш шльомом, то треба вважати, що це знак, що пізніше може мотати мотоцикл. Вітер, звісно ж. О, ти диви, 95-го нема. Все висорбали. О, знову розбитий будинок. І одна частина мосту також розбита. Так. Найгірше, що в цьому Житомирі ця хмара безпроглядна. А обіцяли, що ні, що не буде дощу. Так, Житомир 80 кілометрів. А ми вже проїхали 90.
При добрих вітрах за годинку будемо. О, спереді лє. Вій, вій, вітер. Бачимо, що велика хмара йде наліво. А з правої сторони вроді би краще. І це позитивненько. Треба вдягнути комбінезончик, бо сподіваємося дощу, спереді велика хмара. Так, в центральному кофрі для зарядки акумуляторів, між іншим, зараз вже поміняв від GoPro акумулятор. Зробив таку приблуду. О, і можна буде позаряджати цей гаджет. Дуже полезно. В центральному кофрі ззаді їдуть гаджети. Ось так. І так виглядає наш мотоцикл в дорозі. Тут <laughs> два ланцюга. Один для шлема, другий для мотоцикла. Ось так ми тут вдягнули дощовик, бо вже починає зближуватися до нас дощик. Он звідси, і вже капельки починають.
Ось і почався потрошку дощик. Капельки починають поки що делікатно. Будемо сподіватися, що цих каплі буде більше. Дзеркала дуже вузько стоять. Інакше не дасться. З цього приводу поганий обзор. І треба при обгонах притуляти до себе руку, щоб було краще видно в це зеркало. Ну нічого, ми з цим справляємося. Головне, що знаємо як. Так, почався дощ. По шльому нам капає, всюди нам капає. Но ми заздалегідь вдягнулися. І це, звісно, позитив. Дорога сухая. І це найголовніше. Да, якраз в'їхав ми під хмару. Трошки холодніше стало. Ага, треба зняти трохи. Я забув, що оболочка в камері. Вона не є непромокаема. Ось ми вже перед самим Житомиром. Проїхали об'їзну, проїхали блокпост. Там ми, звісно, не світилися. А от зараз вже Житомир. Двоє знову вже приїхали.
Це є жилий будинок.